Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву. Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть Україну.
Всім привіт, мої дорогенькі. Тільки встала. Знайшла собі нову головну болячку. Ох, і кіно доладнє. Називається е, «Два обличчя Стамбула». Одного ж не можна одерватися. Вчора дванадцять серій, вже півдругої ночі, думаю, да де ж він дінеться, той фільм? Ну, ну ніде ж, іди лягай да спи. Е, то пішла. Ну, десять серій в Ютуб є, а тоді треба решту шукати на сайті. Ну, все є, все є, коротше говоря. Так, хорошого дня всім, настрою хорошої, смачної кавусі. Я зараз трохи розсеє, розчухаюся і, і у душ, і мені сьогодні на дев'ять годин на масаж. У мене на, на голові, ну, ну нічого, я зараз в душ схожу, все буде нормально. Але ну так устала, розчісувалась, я все робила. І у планах заскочить на базар, хочу слив, хоч пару кілограм купити треба. Чи кіло. Ну, коротше, треба купити слив. Хочу варені пару баночок на сковороді забабахать. Закрию, хай буде. Чи хто їстиме, чи не їстиме, а, а хай буде, а, а може. І таке, більш ніяких планів немає. Пила каву, ще й халат облила, і чашку, ну все, в общем. Що можна сказати, піду зараз застираю бігом. Дідуля?
Що? Воно?
А ти що думав? Джеймс Бонд. Коротше, ми погнали на масаж. Прибули після масажу <laughs> на голові, рятуй мою душу. Зато на спині, наче вже два мішки скинула з спини. Ой, класно. Ще з понеділка похожу, в понеділок, середа, п'ятниця. Ну і на базар же ж заїхала. Це капець. Оце ківі. Оце ківі, і я розумію. Мандарини. Дорогі, ну, ну дуже добрі, дали ж попробувати. Огірочків кілограмчик взяла.
І слив. Сливи гарненні. Трошки варення зварю. Трішки. А трішки їстимемо. Да, дідулька?
Да.
Вона втомилась, бо поспішала часто, багато встигнути хотіла за життя. І лиш тепер знайшла для себе трішки часу для роздумів і німого каяття. Сиділа мовчки, мріяла очима, все навкруги і слухала птахів. Згадала, стільки було за плечима отих легких і нелегких шляхів. Ціле життя враз відтворила пам'ять. Згадалось все, увесь земний політ. Любила всіх, себе лиш не любила. У цьому й був її найбільший гріх. Вона жила, жила, як всі, дитинство, юність, шлюб і діти. Бувало все, і сльози, і сміх, та вміла понад все радіти. І дарувала всю себе родині, праці, як уміла. Щоб було так, як у людей, і тільки потім зрозуміла, що десь забула головне, десь пропустила чи не знала. Минає швидко все земне, маленькі діти, людська слава. І що за тим усім? Ішла, ішла і зупинилась.
Життя злетіло, наче дим, для себе жити не навчилась. Старіє тіло, тільки не душа. І ти така ж, як тридцять років тому. Щоденно дні, роки кудись спішать, і все частіше відчуваєш втому. І під очима зморшок паутиння, це літа бабиного слід. Воно нагадує безжально, щохвилинно. Тобі весною більше не цвісти. Ти в дзеркало вдивляєшся і бачиш, що ніжно бісики сяють у очах. Ти все ж така, ти квітка наче, от тільки сивина на пелюстках.